Міська влада взялась напередодні різдвяно-новорічних свят реконструювати доріжку в парку культури імені Шевченка. Наразі робітники зняли покриття від головного входу до торгового центру «Апельсин». На сайті Держзакупівель «Прозоро» згідно з тендером ці роботи коштуватимуть бюджету понад 1 мільйон 833 тисячі гривень. Підрядником є підприємиця Людмила Черненко. За ці гроші мають демонтувати старі плити та асфальт, викорчувати пні та кущі, вивезти сміття, покласти нову бруківку, встановити опори освітлення довжиною 4 метри тощо. Роботи мають завершити до кінця цього року.
Максимально ми зменшили кількість бруківки в цьому році. Кажу, максимально зосередили свою увагу сьогодні допомоги військовим. Ну, ви ж бачите, що ми багато бруківки по місту в цьому році не кладемо.
Але вона там потрібна була, тобто.
Ну, дивіться, це прохідна вулиця, були запити населення, просили люди. Ну, ми ж теж маємо якось так реагувати, тому що дійсно, що в парку багато дітей ходять маленьких, і потрібна більша поверхня, по якій можна було йти. І вона була там в жахливому стані, та дорожка.
У попередніх ефірах ми порушували тему відсутності оновленого електротранспорту у Білій Церкві. Сюжет про це ви можете подивитись на нашому YouTube-каналі. Тож під час прес-конференції ми поставили секретарю міської ради Володимиру Вовкотрубу питання стосовно цієї проблеми. Як запевнив посадовець, влада працює над цим, втім, видимих результатів, як бачимо, поки немає. Адже востаннє новий тролейбус місто закупило ще 5 років тому. За словами Вовкотруба, вони звертались до Європейського інвестиційного банку щодо придбання нових роганів, але нібито війна внесла корективи. А ще, за його спостереженнями, європейські проєкти переважно реалізовують у Волинській, Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях. Попри це, цьогоріч, не конкретизуючи коли, Білоцерківська міська рада звернулася до влади міста Таллінна з проханням передати Білій Церкві вживані тролейбуси на благодійних засадах. Але чи погодять заявку естонці, невідомо.
По цій пропозиції Європейського інвестиційного банку щоквартально в нас проходять консультації, тобто ваша заявка в черзі, на опрацювання і все інше. Ну, визначають пріоритет, більше визначається, що сказав, яким чином. Ну, це на мій погляд. Можливо, там трошки друга філософія в компанії, але те, що ми не бездіяльні, це точно.
Дитячий майданчик – це місце для активного відпочинку малечі. Але що робити, коли замість радості він може нести небезпеку? Зламані конструкції, відсутність огорожі та дорога неподалік – все це може обернутися травмами для дітей. Чому батьки на масиві Незалежності забили на сполох та чи почули вимоги людей місцеві чиновники? Дивіться у нашому сюжеті.
Дитячі майданчики поруч з будинками – це простір, де малеча має безпечно гратися та розвиватися. Але подекуди ці місця стають джерелом небезпеки. Зламане обладнання, розтрощені лавки, відсутність огорожі, а поруч – жваві дороги. Як результат, ризик травм для дітей значно зростає. Як розповідає мешканка масиву Незалежності та активістка Ірина Савченко, одним із проблемних майданчиків є на бульварі княгині Ольги. Його побудували у 2021 році, але не врахували відстань до дороги.
Побудували майданчик, добре, але ж 5-6 метрів від проїжджої частини, де їздить тролейбус, де їздить автобус «вісімка», маршрут 7, маршрут 2А, просто від машин постійно, зокрема вранці. І немає ніякого транспортного огородження, взагалі ніякого немає, навіть елементарно, що просто м'яч не вилетів або тарілка, яку діти граються, туди не вилетіли. Тому за дітьми то батьки дивляться, звичайно, але все рівно ж береженого Бог береже. Тим паче, що минулого року, чому ми вирішили вже робити прям звернення, бо поки що раніше це було просто поговорити. Тому що минулого року тут сталася аварія, водій на підпитку не впорався з керуванням, і от просто на повороті, як добре, що летів стоп, і добре, що і водій залишився живий, та машина до сих пір стоїть там на стоянці розбита. І якби добре, що не вилетів просто сюди, де діти там і далі ж бігають.
За словами жінки, вони зверталися до міської ради, але у відповідь отримували традиційне «грошей немає». Нині із захисту біля майданчика вставили лише металеві штирі. Залишає бажати кращого і стан деяких конструкцій, адже часто вони зламані, понівечені та обмальовані. Мешканка масиву пані Анна також має маленького сина. Запевняє, огорожа тут вкрай потрібна і додає, батьки також мають слідкувати за дітьми.
Звісно, що того забора нема, дуже погано. Було б чудово, аби він там був і такий, ну, і адекватний заборчик, не такий, типу, що два столбика, дві перегородки. А нормальний заборчик хоча б там метр півтора, щоб діти не вибігали. Але все одно рано чи пізно зламають. Діти, які зламали тут карусель велику, ті, що 12-13 років, вони зламають і того забора.
Усіма спортивними та дитячими майданчиками у громаді опікується комунальний заклад «Спорт для всіх». Як розповів директор закладу Олександр Мельниченко, вони фіксують всі пошкодження та попереджають про небезпеку перебування на них. Також складають план дій по їхньому відновленню. А що стосується огорожі, то це не входить до сфери їхньої відповідальності.
Ми тільки робимо поточні ремонти сьогодні і робимо тільки там, так як ми його отримали, так як він, скажімо, ліцензований, так як він сертифікований, так ми повинні його, значить, утримувати і подальшому.
На території Білоцерківської громади облаштовано 99 дитячих майданчиків, з них 68 розташовані у межах міста, 32 – по селах. Як наголошує начальник господарського відділу «Спорт для всіх» Іван Балас, деякі майданчики потребують більшого ремонту, інші ж менше. Наразі проблематичними вважають 5 таких об'єктів, у тому числі і на алеї по бульвару княгині Ольги.
Ми самі не маємо права робити ремонти, ми наймаємо фірму підрядника.
Ми знайшли підрядника, який займається цим ремонтом цього майданчика. Тобто в цьому році він, навіть в цьому місяці, ось до кінця місяця, він вже має бути відремонтований.
Згодом після публічного розголосу на цьому майданчику таки провели ремонт, полагодили гойдалки, канати тощо. Також повісили правила поводження на ньому. А щодо паркану, то наш телеканал був присутній на зустрічі директора спорту для всіх Олександром Мельниченком з батьками району. Посадовець пообіцяв їм, що гроші на огорожу виділять і швидше за все її облаштують у наступному році. Відповідне звернення він скерував до управління молоді та спорту. Тож залишається чекати, наскільки швидко міські структури виконають свої обіцянки та зроблять дитинство юних білоцерківців безпечним. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Важливі події, гарячі новини, ексклюзивні репортажі та те, що залишається за кадром. Усе це чекає на вас у Фейсбуці, Інстаграмі та Тіктоці нашого телеканалу. Підписуйтесь на Еспресо Біла Церква, адже тут є інформація, якій можна довіряти. Волонтери організації «Спільно за мир» провели благодійний захід з нагоди Дня волонтерів. На ньому вони організували благодійний аукціон та ярмарок, де зібрали 300 тисяч гривень на авто для ЗСУ. Серед учасників розіграли призи та подарунки, а колектив «Суцвіття» та діти подарували присутнім патріотичні співи.
Допомагати дуже потрібно, допомагати потрібно завжди було і раніше, і зараз. Чому саме зараз, скажімо, такий акцент? Тому що потрібна саме такі, знаєте, моральна підтримка нашим військовим. Те, що да, ми приїжджаємо на передову, наші волонтери, наша організація їздить кожного разу на передову. І особливість в тому, що в нас все передається з рук в руки. Тобто це не відправляється новою почтою, не віддається тим, хто десь тут у нас на нашій території. Всі наші, все, що ми купуємо, все відправляємо, прямо відвозимо на передову і там передаємо.
У резиденції Святого Миколая трьом білоцерківським родинам подарували візочки. У них народилися 5 дівчаток та двоє хлопчиків. Від міської ради сім'ям вручили нагороди, зокрема, у родині Харченків з'явилося на світ троє діточок – Макар, Мілана та Мирослава. У родині Лисенків дві донечки – Тетяна та Анна, а ще сімейство Іваненків тепер виховуватимуть крихіток Софію та Владислава. Нагадаю, цю допомогу сім'ї отримали у рамках місцевої програми.
У Білій Церкві засяяла головна ялинка міста. Вперше її встановили на танцювальному майданчику, що у парку культури і відпочинку імені Шевченка. Новорічну локацію облаштували волонтерські та громадські організації, а також підприємці міста. Коштів з міського бюджету на це не витрачали. На урочисте відкриття зеленої красуні завітали як дорослі, так і діти, які під оплески засяяли ілюмінацію та зірку. Також на свято завітав і святий Миколай. Зазначу, що на танцювальному майданчику розташована поштова скринька, в яку всі охочі можуть покласти листи з побажаннями та малюнки для наших військових. Їх волонтери організації «Ангели БЦ» кластимуть у посилки, які відправлятимуть на фронт. Вже вдруге в Україні відзначають День Святого Миколая за новоюліанським календарем, на який ПЦУ перейшла минулоріч. Це свято вшанування пам'яті Миколая Чудотворця, який відомий своєю добротою та щедрістю. Тож діти та дорослі чекають, коли прийде святий і покладе подарунок під подушку. Але за умови, що якщо ті були чемними протягом року, а якщо ж ні – різочка. Проте дехто з українців досі не звик до нової дати. Наша знімальна група вийшла на вулиці Білої Церкви і запитала у білоцерківців, які забаганки отримали.
Чи завітав сьогодні до вас Миколай і що приніс?
Завітав, до дітей завітав. <laughs> До мене поки що не завітав. До тебе приходив Миколай?
Да.
Що тобі приніс?
Приніс дві машинки Hot Wheels, які міняють колір, і приніс багато солодкого.
А до вас завітав сьогодні?
До мене ні, а до доці так.
Що тобі приніс?
Багато солодкого і іграшки.
Я була чемною дівчинкою весь рік, тому так завітав. Приніс гарний настрій, цукерочки і ще деякі подаруночки. Але не приніс, на жаль, поки що перемоги.
Так, до нас сьогодні нашу сім'ю завітав. До тебе сьогодні завітав?
Так.
А що приніс?
Мені принесли парфуми Victoria's Secret, цукерки і чашечку новорічну.
Ні, ми з минулого року почали з усією Україною, з Європою разом святкувати.
На сьогоднішній день є моменти, коли дуже важко святкувати. Все наше життя на сьогоднішній день – це війна, тому ми збираємо гроші, але в той же самий час дуже подобається, що приходять люди з посмішками, з вдячністю, і в першу чергу з вдячністю для ЗСУ, до хлопців, до дівчат. І ми їм дякуємо за те, що сьогодні ми можемо відсвяткувати їх, до речі, зі святом одним їх і з Миколайчиком. І ми дуже надіємося, що це останній військовий Миколайчик.
Чи завітав до вас сьогодні Святий Миколай і що приніс?
Приніс мені коробку цукерок і Ось мої два Миколая що стоять, вони мені теж коробки цукерок подарили. І я теж їм.
А родина як святкує, 19 грудня чи 6-го?
6-го. 6 і 19-го. 2 дня, да.
Ну, Ростислав, завітав до тебе Святий Миколай сьогодні? І що він тобі приніс?
Пістолетики з літачком, мило в вигляді мандаринок.
Ну і малесенький такий м'якесенький ремінчик просто для профілактики, бо ми починаємо переходний возраст, починаємо трохи не слухатися. Просто показали, що і така традиція теж є.
А до батьків завітав?
До батьків, ну ні, ви знаєте, я чисто для дітей це підтримую. Ну, вони ще в це вірять, а я християнка, якби я знаю, розумію, що це, ну, типу, для Бога це такого свята немає. От, тому я, ну, ми дорослі, ми це розуміємо, ну, наша сім'я. А для дітей вони ще хочуть, то ми ще, хоча я їм розповідаю, якби, своє бачення. Але листа писали, відправляли, листа від Миколая отримали, подарунок отримали. Щасливі діти, щасливі батьки, все для нас так.
І на завершення ефіру хочемо подякувати тим, завдяки кому ми маємо можливість жити під мирним небом. Телеканал «Еспресо Біла Церква» вітає наших героїв, воїнів Збройних сил України зі святом. Ви наша гордість, сила, міць і натхнення. Дякуємо за вашу мужність, витримку і боротьбу з російськими окупантами. Ми пишаємося вами і тримаємо міцний тил. Пам'ятаємо й тих, хто віддав своє життя за наш спокій. Вічна слава і шана полеглим оборонцям. А вам, глядачі, зичу спокійних вихідних і обов'язково вірте в дива і нашу перемогу. З вами була Олена Бойко. Слава Україні! Героям слава!